Всім привіт, мої хороші! Нарешті я зустрілася з вами. Дуже багато сталося подій, але хочу показати вам пусті баночки, бо вже не сила їх збирати і потрібно вже запасатися новими, будемо казати так, березневими. Закінчився гель для душу Herbals Planet Фітолінія. Це українське виробництво. Я перейшла на такі гелі для душу, які продаються в Аврорі. І хочу сказати, що ціни дійсно бюджетні і гелі нічим не гірші, чим, скажімо так, Dove і цієї серії. Тому що подивилася на гель Palmolive 250 мл коштують гелі 100 гривень і більше. Також в мене є гель, я брала, сподобався мені опис в каталозі. Рожева кокосова вода і драгонфрут. Для мене кокос занадто якийсь солодкуватий, дуже приторний, і мені цей гель, якщо чесно, не сподобався, тому більше брати гель такий, саме такий в Ейвоні я не буду. Покажу вам тонік для обличчя Біокон. У мене трошки залишилося, вже щоб не залишати в пустих баночках, вам зараз покажу, використовую і викину пляшку. Біокон мені цей дуже сподобався. Я собі знайшла альтернативу чорному жемчугу. І вартує він недорого і своїми якостями не уступає. Так, що хочу вам ще показати? Шампунь Амалфі з яблуком. Сподобався аромат. Ось тут такий переклад є. Для якого волосся шампунь, що, де, звідки. Єдине, чому я його взяла, на початку війни були дуже бюджетні ціни в Форі. І мені сподобався аромат, це такий якби флешбек із дитинства. Тому не пройшла повз. Користувався досить більше, ніж я, син. Сину сподобався, а мені не дуже. Він як плутав волосся і не дуже його добре промивав біля коріння. Тому більше купувати не буду і не раджу, тому що не зрозуміло, для якого волосся, яке його покликання, для чого цей шампунь був створений, не зрозуміло. Хто любить всякі смаколики для волосся, знає, що в Ліскурі є такі масочки жовта, голуба і рожева, здається. Я дуже довго облизувалася на ці маски, не знала, яку замовити. Ось у мене там трошки залишилося, зовсім-зовсім крапелиночка. І в магазині Форі Чоловік мені на День Миколайчика придбав таку масочку. Масочка мені сподобалася. Використовувала не тільки її я, мені допомагав синочок мій. Дуже приємний аромат йому сподобався. Маска класна, вона в кого волосся таке суховате на кінчиках, вона дуже добре його зволожує. І це більш маска та, що живить. Написано 4 в одному до миття, в якості бальзаму, в якості маски можна використовувати, а також як незмиваючий бальзам. Я використовувала частіше як просто бальзам після миття волосся. Волосся було гладесеньке, ніжнесеньке, добре пахло і саме головне, класно розчісувалося. І недавно була акція в Єві, обманюю, Форі. По 160 з чимось гривень була така масочка, і я собі таку прикупила. Правда, зараз я використовую інший бальзам для волосся, але не суть, в кого є в магазині Фора, зверніть увагу, можливо, у вас теж є приємні акції. Буду показувати більшенькі пляшечки, а потім меншенькі. В запасах в мене багато є антиперспірантів, деякими я поділилася на початку війни з людьми, які в цьому були нужденні. Знайшла в себе ось такий, там якраз сроки підходили до кінця, і, чесно кажучи, Нівея мені не дуже подобалася, але саме цей антиперспірант мені сподобався. Він такий має не сильно ядрений аромат, приємний і дійсно захищає від запаху поту. Чи є 48 годин захисту, я вам не скажу, так як не було в мене як випробувати його таку стійкість. А також в мене ще з літа залишився карбоновий захист, такий чоловічий. Я ним користувалася. Чоловік мій задихався, кричав, що він смердить. Захист дійсно був, але що я хочу сказати, дуже такий ядрений аромат. Я не знаю, як чоловіки такими антиперспірантами користуються, коли воно все перебиває на своєму шляху. Просто все. Чи захищав він від запаху поту? Захищав, але оцей побічний ефект, ядрений такий аромат, він, ну, мені не подобається. От добила вже того, що там його оставалося. 48 годин також не можу сказати, захищав, не захищав, не скажу. Якесь там мило, чи я, чи син брали лимон. Подобається мені гелі для душу лимон. Хто мене дивиться, давно знає, в мене є гелі лимон. Мило таке, не про що, скажімо так. Дешеве воно, мені здається, було. Ну, яка ціна, така і якість. Нічого особливого.
З побутових засобів хочу показати пасту для чистки ось таку. Я її купувала, певно, ще до війни. У мене така тут трошки кришечка засрата. Дуже вибачаюсь, така коробочка засрата, я вам покажу. Думаю, спецефектів не буде. Ось така паста. Вона така була більш зволожена. На губочку наносиш і можна чистити все. Шикарно чистила. Алергії не викликала, бо я алергічна мадам, можу так начиститись, що потім буду і плакати, і все на світі. Паста чудова, наніс губочкою, залишив там на 5-10 хвилиночок, пішов водичкою, змив, краса. Ну, якщо треба десь там почухати, почухав губочкою другою стороною абразивною, і краса, і відпочиваєш собі. Запах приємний, хлорки немає. Єдине, що в магазинах Червоний маркет я їх давно не бачила, цих паст. Це мене мама підсадила. Чоловік купував отакий от гель для миття посуду. Я приловчилась мити посуд вже не губками, а щіткою. Тому контакту прямого гелю з руками немає. Не знаю. Єдине, мені оцей запах сода-ефект не дуже подобається. І не тільки в цій біоформулі. Ну, засіб як засіб. Нічого такого, скажімо так, особливого я не побачила. Зубна паста Саніно обирав чоловік. Я вже рідко пасти обираю, так як їм там, моїм панам не дуже подобається. Тут вкус не такий, то аромат не такий, то ще якесь не таке. Прислали мені в якості подарунку дві таких сашетки зубної пасти для дітей 6+. Ну, вона, бачите, з полуничним смаком. Я попробувала, ну це просто, ну, мені не підходить, це не для мене. Тут майже повна сашетка залишилася. Користуватися я не буду, бо це не мій смак. У мене ще є ціла. Думаю, з ким поділитися, тому що в моєму такому близькому оточенні немає людей з дітьми плюс 6, і хто б любив би саме такі солодкі зубні пасти дитячі. Ну, я не знаю, я чистила, але перечищала, того що мені здається, що з нальотом вона добре справляється. А чому перечищала? Бо люблю саме такі м'ятні, такі добрі зубні пасти. Купувала в Аврорі таку масочку, була якась там акція. Приємна. І саме головне для мене, алергії в мене не виникло. Якщо будете брати, щоб порадувати, ну, якщо щось захочете взяти такого типу, щоб порадувати себе, беріть, там є не тільки персик, але інші якісь там запахи.
Так, що я хотіла ще вам показати? <clears throat> Вибачаюся, трошки простудилася. Проходили з сином медогляд, поболіли всі, називається. Зволожуючий крем для вмивання з алоє вера. Тут алоє вера та огірок. Я довго думала, брати чи не брати, бо огірки в таких засобах я просто ненавиджу. Засіб приємний, чудово він очищає шкіру, делікатно. Навіть мій син підліток користувався цим кремом. І я вам скажу так, що кількість висипів зменшилася в рази. Головне, добре змити засіб з лиця. Для нормальної сухої шкіри, в мене шкіра зараз, не знаю, нормальна, напевно. В сина більше до жирної, ну, підійшов, що для нього, що для мене, ну, просто класно. Купляла я в Ашані, ще не пам'ятаю коли, купила і не пожалкувала, так як син мій тепер в мене активно бере мої засоби для обличчя. Купувала таку штучку від Масіл. Це пілінг для шкіри голови. Використовувала два рази. Тут вже немає, тут була якась коробочка. Тут все, бачите, написано по-корейськи. Тут ще є, але я його викидаю, тому що я не зрозуміла цього посилу. Перше вимиваєш голову шампунем, потім наносиш цей скраб, воно крупинками береться, і ти його не можеш з голови нормально вимити, воно застріє по всьому волосі, по всій довжині, плутається. Ну, і брала я його трошки, ніякого охолоджуючого ефекту взагалі повз каси. Не сподобалося, дарма тільки витратила кошти і нікому не раджу. Можливо, хтось користувався, напишіть, може, ви до миття волосся, але воно залишається все рівно. Волосся плутається, і вичесати його з волосся — це ще той атракціон. Знайшла в своїх сусеках, пошкребла по сусеках, знайшла гідро. Ось тут вам покажу, може буде краще видно. Відновлююча безсульфатна маска для волосся Ладор з колагеном та кератином. Ну, за один раз нічого хорошого, нічого поганого. Маска як маска. Ну, в мене, якщо чесно, не виникло бажання повторити її іще раз. Ну, нема такого бажання, тому, можливо, хтось користується на постійній основі. Мені просто вона зволожила, цей бальзамчик зволожив волосячко. Волосся добре розчісувалось після використання. Ну, на тому і все. Ну, і саме таке смачненьке залишила наостанок, хто мене дивиться до кінця, такий бонус. Закінчився в мене аромат Персів Кашемір. Мені він дуже сподобався. Такий кристалик. У мене в запасі є дві штучки, але це не факт, що я буду ті дві штучки використовувати. Можливо, підуть на продаж.
Чи продаю я аромати? Продаю. Хто хоче зі мною співпрацювати, пишіть в коментарях, там контакти є мої. Інстаграм, Фейсбук. Ви можете мене знайти. Ось, хто хоче зі мною співпрацювати. Доставку буду вам робити через OLX, доставку Укрпоштою безкоштовно, щоб вам було, ну, вигідніше. Так, і закінчила ще ось така от смакота. Чесно кажучи, мені вистачило цього блиску на рік. Бачите, вже там нічого немає. Вистачило його на рік. Я дуже задоволена цим блиском. Тут було 7 мл. Тут колір я вам покажу Forbidden Fig. Якийсь там дивовижний фрукт, здається. Я замовила в цьому разі в каталозі блиск цієї серії, але іншого відтінку. Мені сподобався він, він дійсно гарно виглядає на губах. Оце остатки вам рознесу. Залишу в кінці року, покажу вам, чи на початку слідучого, що в мене було витрачено, яка я витрачальщиця. Приємний аромат, зараз я його, правда, не відчуваю. Приємний аромат, гарно переливається на губах. І цей блиск можна використовувати при різному макіяжі, він класно зволожує губи. І коли такі добрі шелушинки, він зволожує, гарно дивиться, не липне. Для мене саме головне, щоб блиск не лип до губ. Пустих баночок в цьому місяці маловато, але всі використала з великою <laughs> відповідальністю. Дуже вам дякую за те, що ви були зі мною, що ви мене подивилися. Всім бажаю всього найкращого, щастя, здоров'я і удачі. До скорих зустрічей!